Готуєте ви. Вам зараз Володимир Васильович нагадає основні вимоги, при, які треба враховувати при готуванні кулішу, щоб це був настоящий козацький куліш. Зрозуміло? А вже вар'їрувати ви будете самі, як ви вважаєте за потрібне. Слухайте, будь ласка, уважно. Будь ласка, Володимир Васильович.
Значить, ще раз нагадую, е, слово каші в нас нема. У нас є тільки козацька страва, це козацький куліш. Козацький куліш. Козацький куліш. Це. Значить, куліш вариться, значить, з усього, що було в козаків.
Щоб вони потихонечку захищали, щоб ми добрі справи написали грамоти, поки всі посипляться грамоти.
Що було в козаків? Ми, ми, наприклад, коли на заходах е, готуємо, ми готуємо з пшона.
А ми можемо зробити, дайте графік.
Пшона. Якщо це у вас рис є, з рису готуйте.
Нате, оце мені вже не потрібні ваші ці.
Е, там з других круп, будь ласка.
Оце мені не треба.
Значить, зразу
Оце мені не треба. Оце мені треба.
ріжеться сало.
Так, вони пішли.
Оце поки
Зараз
От давайте, от давайте.
команди.
жариться сало, щоб жирок був.
Оце вони пішли, п'ять і шості. Ми їм скажемо на смугі перешкод, що вони йдуть на захист добрих справ.
Якщо сала мало там до вас, можна олійки додати. Можна додати олійки. Потім е, кладеться морква.
п'ять і шість.
Морква довше смажиться, ніж цибуля.
І тоді ми пройдемо. От вони дві, два рої захистять свої добрі справи.
Морква смажиться до такого золотистого легенько, не, не, не темне.
Після них, от, ось ви вже теж проходите під час таборування.
<clears throat> До чуть-чуть такого. Потім кидається цибуля туди.
Під час таборування запросто.
Цибуля теж до такого золотистого кольору.
Жеребкування там.
Оце все пережарилось.
Ірина Сергіївна, жеребкування хто проводить?
Потім е, ми, як правило, робимо, то, що ми готуємо багато, ми казани отакі.
Де? Де?
Ми відбираємо там скільки оцього відбираємо. А, тоді м'ясо, кладеться м'ясо ще. М'ясо ще, я ж забув за м'ясо ще. М'ясо кладеться потім. І воно це в цибульки, в моркві, в жиру. Вода, вода не додається, тільки в жиру м'ясо оце все смажиться, смажиться, смажиться. Потім, як ми робимо? Ми оце м'ясо все трошки відбираємо, десь кудись, в тарілку чи куди, відбираємо, це нехай воно там буде. Потім заливаємо води, скільки води треба, ну, скільки у вас. Ага, заливається вода, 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 е, ну, починає, закипає. Потім ми, як робимо, пшоно обов'язково треба тричі, не менше, перемити, щоб оту молоко оте змити. Молоко злили, знову, злили, знову. Пшоно ми так робимо.
П'ята на жеребкування.
Потім вже вода кипить, оце промите пшоно засипається, скільки там вас, скільки там, півтора кілограма, от, наприклад, на е, все. Роз, коли розпарюються вже, розпарюються е, пшони, не, не готові ще, тож як ви не промиєте, то воно буде отак злипше. Як промиєте пшоно, воно буде розсипатися, як плов.
І сто п'ята.
Потім до полуварки зняли, отак попробували, о, уже трошки. Значить, все, додаєте сіль, соли трошки додаєте.
П'ята.
Е, засипаєте туди оце м'ясо, яке ви відклали. Засипаєте, перемішали. Якщо у вас... А, додаєте ще спеції може. Спеції можна додати. Ну, це по вкусу. Перчика трошки, там якісь інгредієнти ще. І все. І куштуєте на сіль, який сіль. Значить, оце у вас ви перемішали, знімаєте з вогнища, от там отставили, і ще хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять повинно настоятися, як борщ. Доходить, доходить. Нехай як, е, мліє, мліє, да. <laughs> Мліє. І все. Ото десять-п'ятнадцять хвилин, і, вон, і вже не мішаємо. Вже не мішаємо. Як з-, зняли, отам перемішали, зняли, отам остали, ми вже не мішаємо. Нехай воно кришкою накрили, і нехай настоюється, мліє, умліває.
Як миші, посідали і сидять.
А, потім команда поступила до обіду. Потім можна вже перемішати його, оце все. Воно вже... Значить, ми кидаємо ще, що ми кидаємо? Козаки. І в нас он є. Значить, ми заправля... заправляємо, щоб вам на, на майбутнє. Беремо палку вишнину, кусок такий вишнину, і на вогні її до... Вона обуглилась уже, обуглилась. Або е, у нас не вишнина, а у нас з абрикоси, дрючок отам.
дев'яносто восьма на жеребкування.
Ми його до, до угля отак от. І тоді куліш, заправка називається. І воно димом, димом. Хоч там вугольки отакі, може, платик, це ж активірований уголь. Він навпаки нормальний. І ми заправляємо цим, дає е, духма, а, духманчик оцей, тіль, тіл, ні, вишнини, тільки вишнина або абрикоса, ніякому случаю не оцими деревами, тільки косточковими оцими.
Аромат. Тих уже ви Костровой.
І тоді дає е, оцей е, запах копченості, як копчений, підкопчений трошки виходить, оце, це натурально.
Аромат.
Коптять, як м'ясо, сало, оце все. На вишнині і на абрикосових оцих же штук.
Два пішли дивитися, один тяне.
Тоді сало, м'ясо пальчиком. І ми оце те, у нас така дровинячка є, ми будемо заправляти оцим. Я вам просто кажу, як воно, як ми робимо. Тоді, ну це супер-пупер. І ще ми що додаємо, <clears throat> і привезли з собою хлопці, листя з чорної смородини. Листя чорної смородини. Ми тоді, коли вже відставили, ми туди оце ж на, трошки листям накрили, і воно пропарюється з листочками з цими. І дає ще аромат такий от, духмяний. Ну,
А в Холодному Яру черемшу.
черем... О, ще черемшу, <laughs> черемшу. Черемша, знаєте, що таке черемша?
Собирайте рію, пускай вони ждуть уже, як тільки рі-
Знаємо, рослина схожа до часнику.
На чесник, да. І листя отакі, як у, ете, отакі здорові.
Уже
І черемша там в дубовому лісі, як оце ось, отак черемша.
Вас дві команди. Ну якщо сорок восьма витягнула номер два.
Отак, як оце трава, і там черемша оце росте.
Угадайте, що ви?
Як щавель наподобие.
Значить, давайте готуйте свої.
Наподобі щабля, листи такі, от, да, здорові. І їх листочки оці береш, жуєш, е, гіркувати, як, як часник, і привкус часника. Отак береш, опа, все. Зрозуміли? Так. За куліш. Тільки дивіться там рукавиці, щоб пальці не попекли, і все. Ну все, ще смачного.
Дякую.